Ян Тороп. Буду розглядати його натальну карту та шукати в ній показники тематики, техніки, кольору. Буду дивитись планети в знаках, через те, що точного часу народження немає. Тож почну з Нептуна. Нептун у нього знаходиться в рибах. Ця позиція досить часто зустрічається у людей, які народилися приблизно в цей період, і тому десь аналіз Нептуна буде повторюватись. Яким він міг уявляти світ. Світ прекрасний, можливо, мати якісь ілюзії на цей рахунок. Це буде добре, незважаючи ні на що, що Бог оберігає. Може подобатись людині природа, мистецтво, вода, якісь психологічні загадки, можливо, тяжіння до якихось таємниць чи езотеричного. Також це може казати, що людині може подобатись подорожі, споглядання, як змінюються картинки, пейзажі, люди, знання, можливо, якісь нові мови, нові вподобання. Планет у рибах більше немає. Давайте подивимось світила. Світила Сонце знаходиться в Стрільці. Сонце говорить, що важливо буде людині пізнавати, глибоко заглиблюватись в якісь знання. Це може бути також знання, пов'язані з релігією, Богом. Може подобатись подорожі, через які він буде пізнавати світ і таким чином розширюватись. Це нові люди, іноземці, мови, нові культури. Через це він може черпати якесь натхнення. Творчість може бути тісно пов'язана з іноземцями, з культурою інших народів, з релігією. Також буде важлива якась освіта, бажано вища. Вона також може бути отримана і в іноземному середовищі. Освіта може бути пов'язана зі словом, з новими знаннями, новими знайомствами. Це також може говорити, що людина може сама викладати, бути якимось духовним наставником, вчителем для молодших за нього людей. Місяць знаходиться у нього в Близнюках або в Раці. Зупинимось на тому, що він в Близнюках. Це говорить про те, що людині буде подобатись і комфортно вона буде почуватись у спілкуванні, в подорожах, вивченні нових знань, з тим, що пов'язано з текстом. Також може говорити, що людині подобається тема жіноча, спілкування з жінками. Може говорити про те, що людина може піклуватися про дітей і навчати їх новим знанням. Місяць і сонце знаходяться в опозиції. Це може говорити про те, що людина буде часом заглиблюватись в якусь деталізацію, якісь знання, в рух, в подорожі, в нові комунікації, а подекуди буде тяжіти до узагальнення і до інших культур. Тобто буде якесь розривання між батьківщиною та іноземною якоюсь стороною. Давайте глянемо інші знаки, інші планети. Меркурій знаходиться в нього в Козерозі, тобто людина буде сприймати світ через якісь схеми, системи, закони. Їй так буде простіше отримувати інформацію. Отже, і освіту найкраще буде розуміти через конкретику, можливо, якісь приклади практичні, через якісь системи, послідовність. Можливо, мати талант систематизувати, структурувати свої знання. В Козерозі також чорний місяць знаходиться. Можливо, людина зациклювалась на якийсь момент в отриманні статусу, якоїсь важливості, структури. Можливо, тематика якоїсь внутрішньої опори, зовнішньої опори, на що можна спертися і рухатись далі. Марс знаходиться в Водолії. Це також може говорити і про подорожі, і про рух, про дієвість, активність. Це може говорити, що якісь рухи, дії будуть якимись креативними, виразними, які будуть мати якусь експериментальну частину, дослід. І це також пов'язано тісно з Меркурієм. Якщо ми подумаємо, що Меркурій – це стиль, техніка, почерк, то на Меркурій буде впливати Уран, Юпітер та Місяць. Уран – це креатив, експеримент, щось таке вичурне, дивне, з гумором, можливо. Юпітер – це глобалізація, розмитість, широта, ідея. І Місяць – це інтуїція, якесь підсвідоме малювання. Тобто все це буде впливати на творчість. Можливо, буде якийсь момент трансформації в техніці або в якомусь особливому стилі художника. Можливо, буде якесь подріблення зображення. Плутон у Тільці. Людина буде занурена і поглиблена в тематику матеріального, творчого, ресурсів. Можливо, була якась потреба в ресурсі, і на цьому буде акцентуація уваги. Ресурс він може шукати за кордоном, через жінок, через творчість. І Сатурн знаходиться в Леві. Сатурн як показник роботи і пахоти, тобто мені буде подобатись працювати в напрямку мистецтва, творчості, радості, якогось свята. Може говорити про те, що людина була опорою для сім'ї або прагнула цього досягти. Якщо стосовно творчості, Сатурн може впливати як використання геометричного, використання якогось математичного, лінійного. Також може, якщо це конкретика, то це архітектура, тверда порода, скульптура. Можливо, якась буде особлива організація оформлення творчого продукту. Найсильніше виражений по силі планет Нептун. Це говорить про те, що Нептун як показник творчості, що може малювати. Якась природа, великий масштаб природнього, вода. Проте, я думаю, через те, що Нептун у зоні відпочинку, це, можливо, просто людині подобалось знаходитись наодинці десь на самоті або у оточенні природи. А саме в творчості це може бути сильний колір, використання цього кольору. Так, глянемо по ланцюжках. В одному випадку місяць може просто бути окремо у зоні відпочинку, або просто вказувати на Меркурій у ланцюжку. Тому глянемо просто, уникаючи місяць, два ланцюжки. Нептун у відпочинку, як я казала, і основний ланцюжок – це Юпітер, Меркурій, Сатурн і Сонце. Що людині буде важливо, щоб реалізувати всі чотири ці планети, це творчість як процес, мандри, інші культури, вивчення мистецтва і розширення себе через кругозір іноземців, можливо, релігійний напрямок або просто зв'язок тісний з Богом у людини, вища освіта. Важливо, проте, я думаю, в його випадку Юпітер у вигнанні. Освіта, можливо, чи йому було недостатньо, чи була недостатньо доброї якості, або її взагалі не було. Можливо, навчався через практику просто, чи підмастер'я. Також Меркурій – це якісь знання, важливість систематизації цих знань, або зв'язок з текстами, літературою, буквами, якоюсь лінійністю. І Сатурн – це якась тверда порода, схеми, квадрати. Ну, за цими ланцюжками, можливо, що він міг малювати, це якісь абстрактні речі, якісь кольорові такі плямисті полотна, можливо, жінок, якщо це люди, можливо, якихось важливих для нього людей, вчителів. Міг малювати ще дитячу тематику, релігійну тематику, жінок. За кольором виходить тепла гама, жовто-гаряча, проте через Сатурн це могло бути і графіка, і додаванням чорного щось. Давайте ще далі подивимось виділеність градусами планет. Виділене Сонце, це говорить про те, що людині важливо досягти якоїсь вершини, бути яскравим на видноті, в центрі уваги, творити, мати якусь свою важливу справу, яку оцінюють багато людей, радіти життю, бути оптимістом, мандрувати, пізнавати світ і Бога. Ну, через що це могло бути досягнено через Марс. До речі, там за Сонцем можливо і вчителювання чи отримання гарної освіти. І через що досягнуто через Марс? Марс знаходиться в Водолії, тобто через якісь власні дії, через дії, які були нестандартними, через поїздки за кордон, через досліди якісь, експерименти. Що за цими планетами він міг малювати? Ну, Сонце ми аналізували, це якісь іноземці, іноземні жінки, також може щось абстрактне бути, інтуїтивне. І за Марсом це привнесення в свої роботи чогось особливого, якийсь особливий стиль мати чи почерк. Це можуть бути видаватися якісь кольори яскраві, вичурні, якесь ламатися зображення, які буде важливою ідея, смисл намальованого, а не деталізація і близькість до реалізму. Що стосується виділення стихій, то тут буде виділятися або вогонь, або повітря. Мутабельність 100%, тобто людина буде гнучка, буде підстроюватись під обставини, тож і чіткість, можливо, буде страждати, якась техніка буде під впливом цієї змінності, мутабельності. А що стосується вогонь чи повітря, то тут це вирішує місяць. Проте я думаю, що більше це буде вогонь, Юпітер виділений, стрілець Юпітер. Стрілець прагне якогось широкого пізнання світу, якоїсь глибокої ідеї, розширення цієї ідеї, пропагування, тому техніка 100% буде вражена в плані чіткості, тут буде якась експериментальна частина в плані зображення, можливо, буде більше графіки, можливо, буде щось пов'язане зі скульптурою, або буде зображатися схеми якісь, або скульптура, архітектура, або, можливо, жінки-чоловіки, комунікація між ними. Отже, це може бути або абстракція в його зображенні, або зображення людей, комунікацій, або зображення природи. Кольори жовто-гарячі, чорний додається, темне щось додається. Техніка буде розмита, або зовсім абстрактне щось, або з використанням прямокутників, ліній, графіки, креслень. Можливо, буде якась вчительська діяльність і літературна діяльність. Ну і окремо можна глянути, давно не дивилися таке, через що людина могла стати відомою. Ну, щоб потішити своє его, людині треба було якось демонструвати свою творчість, свою особливу техніку, або бути якимось начальником, керувати, мати якийсь бізнес, можливо. Можливо, бізнес пов'язаний з архітектурою чи скульптурою. Можливо, навчати дітей. А в суспільстві також міг отримати відомість через іноземців, через вищу освіту або через викладання дітям, або внесення в історію нових знань. Добре, не буду далі вже копати. Мені здається, що я все, що могла, вже роздивилася і озвучила, тому буду закінчувати. Дякую вам велике за увагу, що прослухали до кінця. Поставте мені лайк, буду вам дуже вдячна, та підписуйтесь на мою сторінку. Всім гарного дня, бувайте!